Третє питання, це вже я задаю 4 роки з часу створення Вододару. Яка схема співпраці Вододару з Бориславводоканалом? Цього питання я 4 роки не можу почути. І п'ята річ. Скажіть, будь ласка, чому депутати міської ради не в курсі того, що якась, я не знаю, чи це антикорупційна чи корупційна організація, вже має повноважних представників щось представляти. Депутати не вивчили цього питання, вони вже є повноважними представниками. Чому інформація не доноситься до депутатів? Ну, я бачу, що зацікавлених депутатів чоловік 8 є всього. Всього 8 чоловік, які зацікавлені в якихось питаннях в місті. І питання, і ще останнє я хочу спитатися. Останнє. Зараз міська рада, міськвиконком хоче почути відповідь на ті питання, які повинні розпрацьовувати вони. Ті люди, які отримують заробітну плату, які є фахівцями в цьому питанні, бо кращих від них на даний момент ніяких немає. Вони повинні запропонувати громаді вирішення 1, 2, 3 варіанти вирішення цього питання. Але зараз хочу чути від людей, які на емоціях мають підсказати рішення. Я цього не розумію.
Я вас перепрошую, давайте я дам відповідь, щоб мене ніхто ні в чому не звинувачував, щоб ніхто сказав лобіювати, що я чиїсь інтереси лобіюю і так далі. Я чітко сказав свій посил. Якщо ви хтось має в собі потугу таку очолити чи водоканал, чи вододар і вивести Борислав з тої ситуації, які би склалися, будь ласка, я тільки за то. Я за те, щоб був конструктив, а не було просто голослівних розмов. Буде, не буде, як буде. От нас скільки тут є людей, я сказав, давайте даємо пропозиції, давайте напрацюємо якийсь конструктив, щоб можна було рухатися далі. Бо якщо станеться так, що ми нічого не приймемо, будемо заговорити, прийде тиждень-два, ми залишимося і без води, і без конструктивних рішень, і без того. Я сказав чітко свою особисту думку, я її не